Всеукраїнський фестиваль української культури, творчості і талантів об'єднав дітей з різних міст та сіл, дітей зі сходу та заходу, які своєю творчістю виражають любов до України. Головні організатори цього дійства, благодійний фонд «Велика родина» та всеукраїнський журнал Ukrainian People разом з іншими меценатами зробили велику та шляхетну справу. Вони зібрали на одній сцені не тільки десятки юних вихованців з модельних, театральних, хореографічних та вокальних шкіл, а й дітей-переселенців з зони АТО, що нині переїхали до міста Києва. Юні артисти, які ще вчора бачили війну, забувши про всі проблеми та спогади, пов'язані з баталіями на сході, сьогодні виходили на сцену щасливі. Вони відчували себе тут потрібними і захищеними. Певно, це і було головною метою заходу.
Перша подія справжня, яка змогла об'єднати діток талановитих з усіх куточків нашої держави з тим, щоб вони відчули себе єдиним таким, знаєте, осередком, єдиним талантом і єдиною сім'єю, кінець кінцем України, яка сьогодні перебуває в дуже складних умовах.
Зупинити війну. Зупинити війну через дитячі серця, через дитячу мрію бути вільними, тому що діти, які там на сході, на жаль, в них немає такої можливості спокійно, як зараз ось наші діти, виступати на сцені, радіти, обніматися один одного, фотографуватися з зірками і так далі. Тому я гадаю, що наші політики і хто за кордоном хоче підтримати Україну, ще раз почують і зупинять цю страшну війну.
Это очень мило, это очень по-доброму, это очень хорошо. Детки, они сами по себе очень уверены, что очень важно и нужно, ну, в нынешнем положении нашей страны. Очень круто, что существуют такие мероприятия, очень круто, что есть люди, которые их организовывают.
Задача детей – излучать добро, наша задача сделать так, чтобы они это излучали. То есть наша задача сделать детей счастливыми.
Увесь добір матеріалу, що входив до концертної програми, сприяв патріотичному вихованню дітей та дорослих, демонстрував красу культурного розмаїття та велич національної духовної традиції України. І все це мовою дитячої творчості. Тут можна було почути і побачити різного. Декламували вірші видатних українських поетів Шевченка, Лесі Українки, Сосюри, співали народні пісні, презентували авторські хореографічні композиції. А дефіле у національному одязі було таке розкішне та різнобарвне, що цим вбранням могли б позаздрити найфешенебельніші зірки української естради.
Дарья Пеликата и Арина Барсала, город Киев.
Підтримала цей проект талановита плеяда українських митців та артистів. Разом з малечою на сцену виходили скрипалька Майя Онищук, оперна діва Наталія Шелепницька, учасники популярних телешоу, таких як «Голос країни», «Ікс-фактор», «Україна має талант» та «Фабрика зірок».
Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда, Не вміти бути ним, добре там, де нас нема. Стань для батька нормальним сином.
Гімн, почутий з вуст дитини, особливо вразив глядачів. Серце починало битися частіше, а очі наповнювалися сльозами. Для того, щоб ще раз нагадати українському народові про його талановитість та обдарованість, фестиваль супроводжувався різноманітними виставками майстрів народної творчості. Зокрема, свої роботи продемонстрував український художник Віктор Неделко Зусман, який працює в напрямках імпресіонізму, малює портрети технікою акрил, сучасний art та мастихін.
Я очень хотела бы поблагодарить за сегодняшний вечер. Очень правильная, очень такая социально-культурная акция. И я тоже стараюсь сделать какой-то свой вклад и внести лепту в поддержку этой акции. Но больше всего, конечно, первое, что меня поразило, это прекрасная выставка картин. И мне посчастливилось получить в подарок вот такую шикарную работу Виктора Калиновича.
Цей захід залишив позитивні спогади і в думках дітей, і в думках дорослих. А малеча закликає: любіть Україну!
Сьогодні, 25 березня, в Українському домі за підтримки Міністерства соціальної політики України відбувся гала-концерт під гаслом «Діти за майбутнє України». І, по правді кажучи, дивлячись на цих юних виконавців, дійсно з'являється впевненість у завтрашньому дні. Ольга Заплесвічко, Олексій Годзенко спеціально для Роса ТВ.